Привіт! Це подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Сьогодні ми говоримо про кримчаків і спробуємо з'ясувати, хто ж вони такі. Якщо коротко і грубо, то кримчаки – це кримські ортодоксальні євреї. Назва кримчаки є скороченим варіантом повної назви кримчаки-євреї, що в свою чергу є калькою з кримсько-татарської назви Яхуділер Киримча, тобто євреї кримського зразка. Самоназва ортодоксальних іудеїв Криму середньовічного періоду була Єхуді. У петиції до російського імператора Олександра Першого, петиція від тисяча вісімсот вісімнадцятого року, кримчаки іменували себе Бені Ісраїль, тобто сини Ізраїля. Згідно з письмовими джерелами того періоду, кримчаків називали Єудім, Єгуділер, Чуфутлар, кримські євреї, євреї-кримчаки, константинопольські євреї, турецькі євреї, татарські євреї, кримські рабініти та кримські равіністи. Сам же етнонім кримчаки з'явився в офіційних документах з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Є кілька поглядів на його походження. Одні дослідники вважають, що він існував здавна як самоназва групи іудеїв секції Криму, Солхат, нині Старий Крим, а інші, що це термін, який запропонували самі кримчаки, або ж вигадали російські чиновники, щоб виокремити цю групу з караїмів та євреїв ашкеназі, які масово почали селитись у Криму з дев'ятнадцятого століття. Саме на цей час припало завершення процесу етнічного самоусвідомлення кримчацької громади. Як стверджує Станіслав Цалик, відомий письменник, історик та краєзнавець, кримчаки – це швидше за все нащадки тих євреїв, яким вдалося уникнути страти після того, як римський імператор Адріан у сто тридцять п'ятому році нашої ери придушив повстання Бар-Кохби. Їх вигнали на Кримський півострів, де вони жили собі під тамтешнім сонцем протягом багатьох століть. Повстання Бар-Кохби – виступ рабів та вільного населення Іудеї проти римського панування та місцевих рабовласників. Повстання очолив Сімон або Шимон, який назвав себе Бар-Кохбою, тобто сином зірки. Повстанці боролись методом партизанської війни і захопили багато римських фортець. Загалом повстання стало свідченням початку кризи римської рабовласницької держави. Але давайте повернемось до кримчаків, тому що озвучена версія всього лиш одна теорія з багатьох можливих. Існує київська теорія походження кримчаків. Річ у тім, що в кримчаків зберігся давній переказ, за яким вони прийшли до Криму у сьомому столітті з Києва. З огляду на те, що Київ за однією з версій заснували хозари, київський слід кримчаків має право на існування, адже хозари з другої половини сьомого-восьмого століття саме сповідували юдаїзм.
За однією з версій, історія кримчацького народу почалася з кількох хвиль міграції євреїв з Візантії, з країн Близького Сходу і навіть півдня Європи до Криму. Про це свідчать кримчацькі імена та прізвища різного походження. Наприклад, Ломброзо, Анджело – це італійські імена, Токтали, Мірзахі, Башки, Ізмірлі – турецькі, Гурджі – це кавказьке ім'я, Гота, Гот, Лехно, Лях, Мангуплі, Смангупа, Крим, Пирва від, старостав... від старослов'янського перший, Арнаут, албанець, Тат, грек або вірменин. За іншими даними, існування найдавнішого кримчацького молитовника, датованого десятим століттям, вказує на те, що кримчацька етногрупа сформувалася ще до переселення євреїв до Криму і, ймовірно, має тюркське коріння. Дослідники сходяться на думці, що кримчаки – це одна з гілок єврейського народу, що почала формуватися і осібно розвиватися в Криму за часів раннього середньовіччя. Історичні пам'ятки свідчать про перебування євреїв на території Криму ще в першому столітті нашої ери. У часи Боспорського царства єврейські громади стають помітними в Криму і на прилеглих територіях. Так персидський географ Ібн Аль-Факіх місто Самкрець, Тмутаракань, Таманський півострів, називає єврейським. Одним із центрів зосередження євреїв став також Херсон, так тоді називали Херсонес середньовічний. У часи хозарського правління кількість євреїв в Криму зростає. Сприяє цьому насамперед іудаїзм, який популяризується в хозарському каганаті. До того ж євреї-біженці з інших держав почали оселятись в Криму. Торгівельні можливості Криму стали важливим чинником у розвитку півострова в тринадцятому столітті, що, зокрема, привабило євреїв-купців з різних країн. Єврейські торговці і ремісники згадувались в італійських документах і в статуті кримських генуезьких колоній. Тобто євреї в основному оселялися в ключових торгових центрах Криму, таких як Кафе, Феодосія, Солдая, Судак, Чембало, Балаклава, Воспоро, Керч. Мало того, в тисяча триста дев'ятому році в Кафе будується синагога. Економічний розвиток євреїв у Криму сприяв їхньому культурному підйому. Книга Аврахама Кірімі, тобто кримського Сфат Хаємет, мова істини, є першим оригінальним твором на релігійну тематику, що зберігся в євреїв Криму, датований він тисяча триста п'ятдесят восьмим роком. Від часу занепаду генуезьких колоній кримські євреї переміщуються від прибережних міст у центр півострова. І з чотирнадцятого століття велика частина кримчаків проживала в Солхаті, Старий Крим, а пізніше вони всі майже переселилися в Карасу-Базар, Білогірськ.
Кримчаків часто сприймають як євреїв з Криму, тому що вони сповідують ортодоксальний юдаїзм. Слово «ортодоксальний» перекладається з грецької як «правильна думка», і на практиці це означає, що прихильники ортодоксальних поглядів є найбільш консервативними. Вони прагнуть виконувати всі релігійні традиції і обряди, в точності так, як це було в давнину, і нічого не змінюючи і не додаючи. Кримчаки – це такий народ, який визначився як класичні канонічні євреї, тобто вони ті, хто зберіг єврейську талмудичну традицію. Зараз я поясню, що маю на увазі. Закони, які повинен, яких повинен дотримуватися ортодоксальний іудей, охоплюють собою всі сторони життя, регулюючи поведінку в сім'ї, суспільстві, в релігійній громаді та інші. Протягом багатьох століть ці закони передавалися від одного покоління до іншого тільки в усній формі. Це викликало багато суперечок і протиріч, оскільки різні школи трактували одні ж і ті закони по-своєму. Щоб уникнути протиріч, з'явилася ідея створити книгу, в якій всі необхідні усні закони були було попорядковано, систематизовано і записано. Вперше ідея запису законів була здійснена в Єрусалимі на початку третього століття нашої ери під керівництвом вчителя Іуди Ханасі. Результатом цієї роботи став так званий Єрусалимський Талмуд або Єрусалимське вчення. Книга Іуди Ханасі збереглася до наших днів у вигляді невеличких фрагментів, тому сучасні іудеї в основному користуються іншою версією записаних законів – Вавилонським Талмудом. Цей Талмуд був створений близько шостого століття євреями, що проживали в Персії, яка в свою чергу входила до складу величезної Візантійської імперії. Життя на території Візантії в той час було набагато спокійніше, ніж в Єрусалимі, тому в творців Вавилонського Талмуду вийшло створити набагато більш велику і скрупульозну працю, ніж у Іуди Ханасі. Однак кримчацькі молитовні ритуали відрізняються від традиційних іудейських течій. В Криму, крім кримчаків, юдаїзм сповідують також караїми. Але між караїмами та кримчаками є значні відмінності, бо караїми – це тюркський народ Криму, їх мова належить до кипчацько-огузької підгрупи тюркських мов, а тепер родзинка. Стрижнем народу є його віра, напрямок юдаїзму, вони визнають Тору, але відмовляються від Талмуду. Головний принцип караїзму – це просто читайте Тору, і все. Саме слово «караїм» на івриті означає «ті, хто читають». Тобто кримчаки зберегли талмудичну традицію, а караїми від неї відмовились. Для розрізнення цих спільнот в усній мові кримських татар почали використовувати спеціальні слова. Так євреї-рабініти іменувалися зулюфлю чуфутлар, тобто євреї з пейсами, а караїми зулюфлюс чуфутлар, тобто євреї без пейсів.
Хоч кримчаки і розвивались окремо від спільнот, біля яких проживали, водночас вони взаємодіяли з ними, переймаючи звичаї один одного. І кримські євреї-рабініти, і караїми зазнали сильного культурного впливу кримських татар. Кримчаки-рабініти перейняли у татар низку звичаїв і традицій і вже з тринадцятого століття стали тюркомовними. Мова кримчаків – це варіант кримсько-татарської мови, формування якого проходили за участі іврито-арамейської лексики та фонетики. Кримчацька мова – це власне етнолект, що належить до кипчацької групи тюркських мов. Нісім Леві Чехчір, кримчацький автор, називав свою мову татарською. До кінця дев'ятнадцятого століття кримчаки називали мову чагатай. Пам'ятками писемної культури кримчаків були джонки, рукописні зошити, написані єврейським алфавітом, де вміщено основні молитви та фольклорні тексти, казки, прислів'я, приказки. Основною мовою богослужінь, ділових текстів, надгробних епітафій, теософських праць до початку ХХ століття залишався іврит. В двадцятих-сорокових роках кримчаки використовували латиницю, а з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – кирилицю. Особливість кримчацької традиції полягає в тому, що вона поєднує в собі кілька іудейських. Молитовний ритуал кримчаків, якого вони й досі дотримуються, називається молитва за традицією Кафи. Молитви вони читають мовою Святого Письма, івритом, крім однієї – кадиш. Крім усталених іудейських релігійно-обрядових систем, кримчаки виробили низку специфічних традицій. Приміром, кримчацький каал, так називається будинок молитви кримчаків, тобто у нас це церква, в караїмів кенаса, а у кримчаків каал. Цей будинок орієнтований не на схід, як традиційні синагоги, а на південь, подібно, подібно до мусульманських храмів. Богослужіння проходять двічі на день, уранці й увечері. У приміщенні молитовного залу відсутні стільці, тому віруючі сідають на застелену ковдрою підлогу, схрестивши ноги, як мусульмани. Релігійні громади займалися допомогою бідним, тому жебраків серед кримчаків не було. Особливість кримчаків дається взнаки і в площині побуту, і деякі моменти можуть бути навіть шокуючими для нас з вами сьогоднішніх. Аж до дев'ятнадцятого століття було поширене багатожонство. Дівчата виходили заміж рано, в тринадцять-шістнадцять років, а у шлюбних взаєминах допускався інцест. Наприклад, дядько міг взяти за дружину племінницю. Удови не мали права вийти заміж вдруге, бо згідно зі світоглядними уявленнями кримчаків, чоловік і жінка є нерозлучними навіть після смерті. Загалом побут кримчаків був дуже подібним до побуту кримських татар.
Щодо весілля, як я вже казала, за старих часів дівчат-кримчачок видавали заміж в тринадцять-шістнадцять років, а шлюбний вік хлопців був шістнадцять-вісімнадцять. У двадцятому столітті ця традиція, так само як і заручини в люльці, відійшли в небуття. Заручини нішан і зустріч батьків нареченої та нареченого відбувалися після вручення свахою ельчі, так називався дорогоцінний подарунок від нареченого. Традиційні весільні обряди починалися в ніч проти неділі і тривали весь тиждень. Особливістю кримчацької весільної традиції було те, що в ній помітну роль відігравали члени похоронного братства Хевра Кодеш. Дуже незвично на весіллі згадувати про похорон, але так і було. Було заведено, що жінки Хевра зранку в п'ятницю будили молодих після шлюбної ночі і забирали їхню білизну. В останній день святкування весілля, неділю, члени братства, як чоловіки, так і жінки, збиралися на коримни подивитися на білизну і переконатися у цноті нареченої, після чого їм влаштовували пригощання і обдаровували. Наступного дня молоді були зобов'язані купити собі місце на цвинтарі. Дуже своєрідна традиція, про похоронне братство розповім ще трошки далі. Жінку, яка народжувала дитину впродовж місяця, називали Лохсі, а повитуху Ебанай. Відразу після пологів запрошували молоду родичку чи подругу породілі, щоб вона погодувала дитину і стала його молочною матір'ю – Емчек Ана. На восьмий день після народження відбувалося свято Сеуда, під час якого відбувався обряд обрізання для хлопчиків – суннет, або ж обряд надання імені Аткохшмах для дівчат. Первістка в родині називали Бухор, і зазвичай він отримував ім'я старшого родича свого батька. Стосунки в кримчацькій сім'ї мають певні правила, що базуються на взаємоповазі незалежно від віку члена сім'ї. У спільноті навіть побутує такий вислів «дитині воду, а старому слово». Це означає, що при розподілі ресурсів дитина завжди в пріоритеті, а при прийнятті рішень останнє слово за найстаршим членом родини. Основні функції з виконання похоронного обряду в кримчацькій громаді виконувало похоронне братство Хевра Кодеш, про яке я згадувала раніше. Воно складалося з чотирнадцяти-двадцяти осіб під керівництвом старости Хевра Габая. Зі смертю одного із членів Хевра Акодеш його заміщала інша літня людина за власним бажанням. Представники Хевра Акодеш користувалися великою пошаною, вони були обов'язковими гостями під час проведення всіх інших обрядів та свят. Для них влаштовували ритуальне солодке застілля, що передувало різним сімейним урочистостям. Виконання обов'язку Хевра було довічним. У поховальних ритуалах кримчаків співіснують традиції, характерні для інших спільнот, які сповідують іудаїзм. Наприклад, покійників ховали в савані в могилах з дахом. По дорозі похоронна процесія входила в двір Каала і залишалась там на деякий час для читання заупокійної молитви. Причому найголовнішою молитвою була молитва сина покійного.
Його, цю дитину, починали навчати вимовляти цю молитву з п'ятирічного віку. Після цього процесія продовжувала свій шлях дорогою до цвинтаря, який розміщувався на більш високому правому березі річки Карасу. При підході до мосту чоловіки, які не бажали брати участь у похоронному ритуалі, і всі без винятку жінки залишалися на березі річки. Вони здійснювали ритуальне обмивання рук і обличчя, обтирати руки і обличчя заборонялося. На кладовищі були присутніми лише чоловіки. Там у спеціальному приміщенні покійника поминали круто звареними яйцями амінемерта, горілкою, пиріжками чочі. Після повернення додому влаштовували поминки, аваляхши, окремо для чоловіків та для жінок. На них, окрім яєць і чоче, подавали каралва, чорну халву із борошна і напій арле. Надалі поминки тькун проводили на сьомий, тридцятий день та через одинадцять місяців після похорону, коли встановлювали пам'ятник на могилі. Дуже цікавим є звичай кефенлик-бечмек – виготовлення похоронного одягу і символічне відспівування старих людей, яким виповнилось шістдесят років, тобто вони ще живі. Наприкінці п'ятдесятих років нашого століття обряд символічної підготовки до похорону кенефлік-бечмек був проведений в Сімферополі Хафузом для своїх батьків у рік їхнього золотого весілля. Зараз я зачитаю вам опис обряду. День виконання кефенлік-бечмек був обраний довільно за рекомендацією кримчацького реби. Були запрошені Хевра Кодеш. На розстеленому посеред кімнаті килимі ліг батько Хафуза, навколо нього сіли всі члени похоронного братства, реби, літні кримчаки та родичі. Вони почали читати молитви, що відповідають звичайному ритуалу. Жінки Хевра виміряли символічно відспівуваного і почали кроїти з білого полотна похоронний одяг, штани, сорочку, ковпак і подушечку. Молитви змінювалися ритуальними піснями, а також іншими, зовсім невідповідними традиційному ритуалу, але які просив виконати покійний, тобто чоловік сам на своєму символічному похованні замовляв музику. Пісні змінювалися кумедними історіями життя відспівуваного, причому він сам брав активну участь у розмові. Викроєний саван поклали у вузлик бахча, туди ж помістили мило, нитки, голки, одеколон, пляшку горілки, нове простирадло, два метри тюлю і сорок-п'ятдесят штук носових хусток. Під ритуальну похоронну пісню вузлик зав'язали, потім чоловіки прочитали поминальну молитву кадиш. Після того, як ритуал був закінчений і вузлик захований на зберігання, те саме повторили і щодо матері Хафуза. Обряд завершився солодким столом для Хевра Акодеш. Під час їхньої трапези всі члени сім'ї Хафуза і родичі зробили подарунки цим членам братства похоронного. Коли церемонія частування була закінчена, приступили до святкування золотого весілля батьків Хафуза.
Ще один цікавий факт про кримчаків – вони зберегли рукописний молитовник з датою написання або придбання вісімсот сорок сьомий рік. Він був найдавнішою рукописною пам'яткою, яка збереглася в ес ер ес ер. Уявляєте? Зараз він знаходиться в Санкт-Петербурзі. Це унікальний рукопис, написаний біблійним квадратним шрифтом на спеціально виробленій телячій шкірі та має одну дерев'яну кришку. Старожил Карасубазара розповідав про те, що наприкінці шістдесятих років, після чергової оранки території старого цвинтаря, його син знайшов фрагменти пергаментних рукописів, написаних квадратним єврейським письмом. Ця інформація підтверджує традицію в іудаїзмі ховати духовні книги, що вийшли з ужитку або на цвинтарі, або в спеціальному сховищі – генізі. Також є свідчення кримчака Валіта, який розповідав про поховання на початку двадцятих років цілої скрині старих книг і рукописів недалеко від воріт з внутрішньої сторони кладовища. На часи правління Російської імперії припадає перший удар по кримчаках. У дев'ятнадцятому столітті через економічний спад кримчацька громада перебуває в становищі культурного занепаду. Про це свідчить звернення кримчаків до російського царя Олександра Першого, що серед них не було жодної людини, яка б володіла російською мовою. Економічні негаразди, що виникли через дискримінаційне російське законодавство щодо євреїв, спонукало кримчаків до пошуку кращого місця для проживання. У такий спосіб кримчаки розселилися за межі Карасубазара і створили осередки в Сімферополі, Євпаторії та інших кримських містах. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках в Криму більшовики почали зачиняти кримчацькі молитовні будинки – каали. Робили вони це лукаво, ніби на прохання самих трудящих. Наприклад, десятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року міська влада скликала загальні збори трудящих кримчаків Євпаторії. Присутні були вісімдесят дві особи. На порядку денному лише два питання. Перше – о класовій розпущеності релігії, і друге – о ліквідації дома культа кримчаков. Саме так напівграмотна людина записала в протоколі «Дом культа кримчаков». Доповідь по першому питанню тривала дві години і завершилась закликом к тому, чтобы, наконец, к тринадцатой годовщине Октябрьской революции выбросить из сознания религию как ненужный хлам. Перед Другою світовою війною на території ес ер ес ер нараховувалось близько десяти тисяч кримчаків. Більшість з них проживали на території Криму. Природній розвиток кримчаків був перерваний німецькою окупацією півострова, у ході якої в рамках єврейських чисток по-звірячому було вбито вісімдесят відсотків кримчаків. Це стало непоправною катастрофою для кримчацького етносу. Після війни в Криму нараховувалось сімсот-сімсот п'ятдесят кримчаків, тобто дуже-дуже мало. Для того, щоб оцінити масштаб трагедії, просто спробуйте уявити. Після Другої світової війни живими лишились лише чоловіки, які воювали на фронті, та кілька родин, які встигли евакуюватися.
У травні-червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року частину кримчаків спіткала доля кримських татар, вірмен, кримських греків та болгар. Їх було депортовано з Криму через нібито співпрацю з німцями. За роки радянської влади, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, були знищені кладовища та молитовні будинки кримчаків. Кримчацький цвинтар Карасу-Базара розташовувався на височині правого берега річки Карасу, майже навпроти Кримчацької слобідки. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році з цвинтаря були зняті всі, за винятком одного, надгробні камені та огорожа. У шістдесятих роках територію цвинтаря кілька разів піддавали плантажному розорюванню, а по крутому березі річки були нарізані тераси, одна з яких майже повністю знищила західну огорожу кладовища. У тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки через голод та періодичні погроми частина кримчаків емігрувала до Палестини або С Ш А. У дев'яностих роках кілька десятків сімей кримчаків переселились в Ізраїль, оскільки вони сповідують іудаїзм і мають право на репарацію. Розвиток мови й культури кримчаків зупинився не лише через винищення кримчацького населення, але й через депортацію кримських татар, які формували мовне середовище для кримчаків. Натомість Крим почали заселяти представниками інших національностей. Щоб порозумітися своїми новими сусідами, кримчаки спілкувалися російською мовою. До того ж, в радянському паспорті можна було зазначити будь-яку національність, крім кримчацької. Кримчаків записували то євреями, то кримськими татарами. В останні п'ятдесят років у кримчаків виникла нова традиція. На початку другої декади грудня у пам'ять про знищення кримчаків гітлерівцями громада вшановує, влаштовує ритуальні поминки тькун, що збирають разом усю нечисленну спільноту. Десятий кілометр Феодосійської траси неподалік Сімферополя – одне з двох місць жалоби кримчаків. Щороку в грудні тут покладають квіти і моляться на згадку про масові розстріли у грудні сорок першого року. Тоді упродовж кількох діб німці розстріляли близько вісімнадцяти тисяч осіб. У Сімферополі був історико-етнографічний музей кримчаків, але на материковій Україні товариств чи об'єднань кримчаків немає. Зараз Крим окуповано Росією, а там не існує закону про корінні народи, що значно ускладнює виживання цих меншин. В нашому законі про корінні народи російська влада побачила теорії і практики нацистської Німеччини. Справа в тому, що наш законопроект визначає права корінних народів України, до яких включені лише кримські татари, караїми та кримчаки. Росіяни під це визначення не підпадають. Корінним народом, за текстом документу, вважається етнічна меншість, яка сформувалась на території України, є носієм самобутньої культури і при цьому, що найсуттєвіше, не має власного державного утворення за межами країни.
У росіян є своя держава, от і все. У документі йдеться, зокрема, що держава сприяє представництву корінних народів в органах влади, захищає їх від геноциду та будь-яких інших актів колективного примусу чи насильства. Окремо закон визначає право корінних народів створювати свої освітні заклади та гарантії вивчення їхніх мов. Але так як в Росії подібних законів не існує, то кримчаки, кримські татари та караїми не мають в Росії спеціального статусу, що значно зменшує їх права і можливість на збереження своєї культури та самобутності. Тому окупація Криму – це ще й про знищення багатьох культур. На початку двадцять першого століття кримчаків в Криму було двісті осіб. Практично ніхто з представників сучасної кримчацької громади не володіє староєврейською мовою, майже не використовується кримчацький етнолект. Релігійна традиція цілком втрачена. Можна констатувати, що людство майже втратило цю унікальну етнокультурну спільноту.